По завершенню сезону і збереження нашого місця в прем'єр-лізі, то результат позитивний. Але якщо ми вертаємося на рік назад і згадуємо, яку задачу ставив Іван Олексійович, президент клубу, перед попереднім тренерським штабом, Сергієм Дмитровичем, його командою, це зайняти там не нижче 12-го місця, то задача була в першій частині не виконана, і фактично уже новий тренерський штаб на чолі з Олегом Миколайовичем долав наслідки роботи попереднього штабу і боровся за виживання в прем'єр-лізі, з чим успішно справився. Ну, основна складова – це організація безпеки під час проведення масових заходів, саме матчів в Рівному. Наш стадіон має найбільшу кількість, дозвіл на найбільшу кількість вболівальників на трибунах. За це окремо хотів би подякувати нашому офіцеру безпеки Володимиру Федоровичу. Проведена була колосальна робота. Всі укриття, які знаходяться поряд зі стадіоном, в доброму стані і готові приймати вболівальників в будь-який момент, якщо буде оголошена повітряна тривога. Насправді це було для нас, ну, не скажу, що несподіванкою, адже до цього на матчі були присутні акціонери клубу, і ми вже мали досвід, якась кількість людей вже була на стадіоні. Ну, просто ми це масштабували відповідність до кількості місць, які в нас були на той момент в укриттях. Ну, завдяки симбіозу місцевої влади, обласної, клубу, всіх, хто любить футбол, хто любить Верес, ми сьогодні маємо офіційно 3800 місць на стадіоні «Авангард» дозволом на проведення таких матчів. Верес має дозвіл на проведення будь-яких матчів на стадіоні «Авангард», і фактично весь колектив клубу, всі працівники були задіяні в організації цього матчу тут в Рівному. Ну, звичайно, ми будемо переглядати наш бюджет, тому що президент поставив вже задачу для керівництва, для адміністрації, для тренерського штабу. Це амбітні задачі, і під це ми будемо збільшувати перший бюджет, шукати хороших виконавців. Я думаю, найближчим часом Іван Олексійович сам оголосить про поставлені задачі для команди. Про це всі скоро дізнаються.